Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Трансатлантичний розкол, суперечки щодо можливого формату мирних переговорів та зустрічі, зустрічі і ще раз зустрічі. У Мюнхені завершилася конференція з питань безпеки. Головна тема – війна в Україні. До чого домовилися учасники конференції? Чи став мир ближчим? Тетяна Логунова розкаже.
Баварський двір – цей готель у центрі Мюнхена вже давно слід було перейменувати на готель світової політики. Після завершення Другої світової війни він щороку приймає конференцію з питань безпеки. Бачив різне у його конференц-залах, дискутували та робили гучні заяви у кулуарах, сварилися та домовлялися. Утім, такої напруженої, навіть скандальної конференції, як цьогоріч, здається, ще не було. Все почалося за кілька годин до відкриття конференції. Президент С Ш А Дональд Трамп раптом заявив, у Мюнхені планують зустріч представників України, Росії та С Ш А. І це будуть високопосадовці, тобто офіційні особи. Ніякі росіяни в Мюнхен вже ж не прилетіли після повномасштабного нападу на Україну. Їх на конференцію не запрошують. Натомість прилетів російський бойовий дрон не в Німеччину, в Україну. У ніч проти п'ятниці він влучив у саркофаг над четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції.
Удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі. Так, а, і, і тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий такий, в лапках, привіт від Путіна і Російської Федерації.
У Мюнхені Україна говорила про мир. Київ готовий обговорювати усі параметри можливого мирного плану. Від контингенту до членства в НАТО. У разі неприйняття в Альянс необхідні серйозні гарантії безпеки від С Ш А та Європи. І є червона лінія.
Територіальна цілісність юридично ми ніколи не визнаємо ці території русскими або не русскими, ще, ще якимось, ну сьогодні ми говоримо про ворога Росії, то я просто говорю, що це українські території. Так, і це точно червона лінія, бо це Конституція України, це наш суверенітет. Це може вирішувати тільки народ України.
Головне питання, хто взагалі сидітиме за переговорним столом. Європа претендує на окремий стілець, як один із головних гарантів післявоєнної безпеки України.
Der U S-Präsident hat nach Presseinformationen
Американська сторона повідомила, і це зрозуміло, що до переговорів буде залучена Україна, але цього замало. Під час розмов з американським колегою в Брюсселі я чітко сказав, йдеться про мир у Європі, поруч з якою агресивний сусід. Саме тому ми повинні брати участь у переговорах.
Офіційний Київ тільки за.
Жодних рішень про Україну без України, жодних рішень про Європу без Європи.
Europe, Europe must have a seat at the table about
Європа повинна мати місце за столом, коли рішення про Європу ухвалюватимуться.
anything else is zero.
Все інше – це нуль.
If we are
Якщо
negotiations about our own future,
ми не допущені до переговорів про наше власне майбутнє, ми всі програємо.
what Putin is trying to do
Американці за іншу конфігурацію – Україна та Росія, а США як посередник.
Я реаліст, скажу вам чесно, одною з проблем Мінська-два було те, що за столом сиділо багато людей, і вони не змогли забезпечити мирний процес. Вони провалилися.
З європейцями в Мюнхені американці взагалі публічно розсварилися. Почав віце-президент США Джей Ді Венс. З трибуни конференції він заявив, у Європи великі проблеми з демократією, бо вона бореться з фейками та пропагандою, скасовує результати зманіпульованих росіянами виборів та не хоче пускати до влади ультраправих. А це, на думку нової американської адміністрації, придушення свободи слова.
У безпеці Європи найбільше турбує не Росія, не Китай, не будь-який інший зовнішній фактор. Мене турбує загроза зсередини. Відступ Європи від деяких її з найбільш фундаментальних цінностей, цінностей, які вона поділяє зі Сполученими Штатами Америки.
Виступ Венса шокував Європу. Утім, вона швидко оговталася і відповіла. На правах господарки форуму це зробила Німеччина.
Wurde vom U S-Vizepräsidenten für ganz Europa vorhin in Frage gestellt.
Щойно віце-президентом США була поставлена під сумнів демократія, і не тільки німецька, а цілої Європи.
Er spricht von Annihilation of Democracy.
Якщо я правильно його зрозумів, він порівнює умови, що склалися в Європі, з умовами, які є пріоритетними в деяких авторитарних режимах.
Und wenn ich ihn richtig verstanden habe, vergleicht er Zustände in Teilen Europas mit denen in autoritären Regimen. Meine Damen und Herren, das ist nicht akzeptabel.
Пані та панове, це неприйнятно.
Deshalb werden wir es nicht akzeptieren, wenn Außenstehende zugunsten dieser Partei in unsere Demokratie, in unsere Wahlen und in die demokratische Meinungsbildung eingreifen.
Ми не дозволимо, щоб сторонні втручалися в нашу демократію, в наші вибори на користь ультраправої партії. Так не роблять друзі та союзники.
Не руйнувати трансатлантичний союз, але розраховувати на власні сили Європу закликає Україна. Серед пропозицій – створення європейських збройних сил.
Тут, у Мюнхені, віце-президент США дав чітко зрозуміти.
decades, he said, decades of the old in Europe and America are
Він сказав, десятиліття старих взаємин між Європою та Америкою закінчуються.
things will be different, and Europe needs,
Відтепер все буде інакше, і Європа повинна пристосуватися до цього.
ladies and gentlemen, I believe in Europe,
Пані та панове, я вірю в Європу.
and I, I'm sure you too.
І я певен, що ви теж вірите.
Urge you to for your
І я закликаю вас діяти заради вас самих.
And for the sake, and for the sake of people of Europe, your, your houses,
І заради народу Європи, ваших націй, ваших будинків, ваших дітей і нашого спільного майбутнього.
our shared
Для цього Європа повинна стати самодостатньою, об'єднаною спільною силою, українською та європейською.
and Europe.
Мюнхен завершився. Що далі? Нові зустрічі та переговори. Сполучені Штати відряджають дві делегації. У Київ їде спецпредставник С Ш А з питань України та Росії. Інша команда начебто летить в Саудівську Аравію говорити з росіянами. Європа збирається окремо. Президент Франції скликає лідерів Є С на екстрений саміт в Парижі, щоб обговорити подальші дії. Він запланований на понеділок. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Поговоримо про подальші кроки і Сполучених Штатів, і Європи, і України. На прямому зв'язку Олег Лісний, політичний експерт. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Як ви оцінюєте рівень емоційності Мюнхенської конференції?
Ну, очікуваний, дуже очікуваний, тому що було зрозуміло, що просто точно не буде, особливо Європі. І це так і сталося. Хіба що я вважав, що Джей Ді Венс, він буде де, дещо коректніше спілкуватися і давати оцінки діям Європи, але ми розуміємо, що ця риторика, вона ще є відголоском виборчої боротьби, і тому вона така агресивна.
А на цю риторику що ключове прозвучало від європейців для Білого дому?
Ви знаєте, тут навіть не те, що як прозвучало, а те, як вони далі реагують. Вони прокинулись. І Україна про це говорила три роки щонайменше. Прокидайтеся, прокидайтеся, це треба буде зробити. Ранок настане і треба буде щось робити. А вони думали, що ні. І зараз вони от так от і реагують. Ви знаєте, я так побачив, і це не тільки моя думка, до речі, я десь, десь зустрічав, що Європа більше злякалася Трампа, ніж Путіна. І це дуже погано, що вона вчасно не злякалася Путіна. Тепер вона буде боятися одного і іншого.
Чи є все ж таки загроза, що переговори про Україну будуть без України?
Загроза є. Тенденції до цього ми спостерігаємо, але президент чітко сказав, що, і я вважаю, що це справедливо, що будь-які перемовини, які відбуваються без нас, за нашою спиною, вони нікчемні, Україна їх не визнає. І це правильно, що президент зараз це каже, щоб не було ілюзій, що можна на двох знову поділити світ, як хоче Путін. Тому я вважаю, що наша позиція проактивна, нам втрачати нічого. Якщо нас будуть ламати через коліно, ну ми будемо опиратися до останнього. На нас іншого виходу немає. Ми боремося за виживання, а не за якісь політичні амбіції або геополітичні амбіції.
Володимир Зеленський після зустрічі з Джей Ді Венсом сказав, що треба працювати над мирним планом. Чи має Білий дім свій план? Тому що ми чіткого плану ще не чули. Ми нариси, про нариси говорили, про те, що Кіт Келлог ще минулого року, там два роки тому були в них яких, якісь пункти. Але от зараз чіткого плану не озвучують. Чи можуть вони все ж таки взяти за основу план миру Зеленського, який він вже презентував?
Ну, по-перше, вони вже взяли один із елементів, це по корисним копалинам. І це ж не ідея Трампа, а це ідея для Трампа. Просто я думаю, що глядачі про це гарно пам'ятають. Плану немає, його не було, і найближчим часом він, скоріше за все, в такому вигляді, як би ми хотіли, він точно не з'явиться. Ідуть консультації, ідуть торги, здійснюється тиск. Тиск буде ще більше, в першу чергу на нас. Він інформаційний, з кожного, з кожної праски з'являються якісь о, о, такі шматочки, начебто планів, але насправді цього немає. Тому я вважаю, що зараз іде активна робота, активне усвідомлення підвалин цих перемовин, підвалин цього плану, але плану як такого точно немає. І я не впевнений, що він, американці підуть таким шляхом, щоб взяти за основу український. Трамп хоче зробити це сам, і якщо він навіть щось і возьме, але це вже буде виглядати як начебто його ініціатива. По великому рахунку, якщо це навіть не буде озвучувати, що це наш план, не наш план, головне, що цей план дозволив би зберегти Україну і не дати Путіну продовжувати те, що він зараз робить не лише в Україні, а в Європі теж.
Кіт Келлог заявив, що йому знадобиться сто вісімдесят днів, щоб залучити всі сторони мирного процесу. І тут цікаво щодо європейців, які теж є союзниками України, допомагають їй. І водночас він сказав, як от в сюжеті моєї колеги був його виступ, що проблема Мінську була в тому, що багато було учасників. Чи є у європейців інструменти, щоб відстояти своє право сидіти за столом переговорів?
Ну, дивіться, знову ж таки, от те, що ми тільки що з вами говорили про план, сам Трамп, його команда говорили декілька разів, що план вже є.
Точно так же був кейс Європи, що ніколи вона не опиниться. Потім Трамп каже, ну і України там не бачили, потім бачать Україну, ще хтось буде, це Трамп казав. Потім з'являється інформація про те, що останнє, да, що ні, не буде, буде тільки посередник Сполучені Штати, а все і Росія, і Україна. Да, і ні Китай, ні Європу ми туди не пустимо. Ще не вечір, ми ще почуємо і інші оцінки. Це така методика, я думаю, роботи американської команди. Але Європа має не тільки прокинутись, але й зайти через тих політиків, які зрозумілі Трампу, і пояснити, навіщо Європа. Тому що Трамп, у нього є такий інфантильний, не інфантильний, але такий стиль, він завжди питає, навіщо це мені? Навіщо мені Україна? Навіщо вам допомагати? Навіщо мені Європа? Навіщо мені Європі допомагати? На ці питання, подобається нам це або не подобається, треба відповідати, і тоді він буде нас вважати е, гравцями, з якими треба рахуватися. І Європа має це вирвати е, кігтями, е, іклами, чим завгодно, тому що відійти на другий план за Путіном, ну це буде великий програш іміджевий і геополітичний.
Пане Олеже, на завершення маємо ще хвилину і приділимо її Китаю. Цей гравець усунутий?
Цей гравець дуже задоволений тим, що відбувається насправді. Але те, що він довго мовчав, значить він був не впевнений, а зараз є певні якісь там, якщо не помиляюсь, навіть звучало, що він хоче бути посередником. Я думаю, що якщо дуже коротко, то він на нинішній момент, він усунений точно так же, як Європа, да? Тому що про нього кажуть, що не буде нікого. Але це ще не остаточні заяви, не остаточні рішення. Далі буде цікавіше, на превеликий жаль.
Пане Олеже, я вам дякую за цікаву розмову. Це був Олег Лісний, політичний експерт.